двадцять шостого серпня уряд змінив правила виїзду за кордон. Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно тепер можуть виїжджати за межі України під час воєнного стану. До двадцяти двох включно – це до дня, коли виповнюється двадцять три роки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. З двадцять восьмого серпня прикордонники вже пропускають вказану категорію громадян. Для виїзду необхідно закордонний паспорт і за вимогою військово-обліковий документ, паперовий або електронний. Заборона на виїзд залишається для чоловіків віком від двадцяти трьох до шістдесяти років. Втім, у Раді зареєстровано законопроект про можливість виїзду всім чоловікам з вісімнадцяти до шістдесяти років. Інші новини. Уряд зобов'язав обласні та державні адміністрації до шістнадцятого серпня переглянути критерії критичності. Нові критерії вже затвердили Дніпропетровська обласна військова адміністрація, Львівська, Житомирська, Одеська та інші адміністрації. Водночас підстав для хвилювання немає. Ані постанова сімдесят шість, ані останні зміни до неї не передбачають, що підприємства мають наново підтвердити статус критичності. Нові критерії критичності стосуватимуться лише нових заявників.